Доброї ночі, дорогі брати і сестри во Христі. Доброї ночі, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас двадцять три години нуль нуль хвилин, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, сакральне Голосієво. І прославимо Господа за те, що Він нас так любить і так багато нам дає. Дякуємо Тобі, Господи, за всі добродійства, за все, що Ти даєш, за те, що кожен з нас тут на своєму місці на планеті Земля, де ми проходимо свої університети, дякуємо Тобі за все. Бо кожен день – це відкриття, кожен день – це творчість, кожен день – це наповнення Духом Святим, який відкриває нам такий діапазон почуттів і розуміння всього сущого, що це неможливо не описати, не передати. І коли ми це навчимося по-справжньому сприймати, ми будемо найщасливішими людьми на землі, а потім твоїми дітьми у вічності. Слава тобі, Бог Отець, слава тобі, Бог Син Ісус Христос, і слава тобі, Бог Дух Святий. Слава тобі, Богородиця, Мати наша захисниця, Пречиста Діва Марія, слава Архангелу Михаїлу, Гавриїлу, Гудиїлу і всім архангелам, які охороняють нас і дають нам добрі вістки. І всіх ангелів, охоронців, всіх тих, хто захищають нашу безсмертну душу, а також всіх тих святих, які моляться про нас, щоб наші душі не пропали. І всіх тих живих, всіх духовників, святителів, всіх представників церкви, які чесно виконують свої обов'язки, і тих, які теж, може, трошки зійшли на манівці, але все ж таки служать Богу Небесному. Тому ми молимося про всіх, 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 і святителів, і служителів, і монахів, і всіх, всіх, всіх людей, живих на планеті Земля. Бо це є наша родина і це є витвір Божої любові, які, яку Він заложив в кожного з нас. І коли ми будемо дивитись як е, на мозаїку, то тільки разом ми робимо великий малюнок світу. З вами був Сергій Голосіївський. Щастя, здоров'я, радості і головне Божої любові в ваших серцях, щоб все у вас було добре, щоб родини були кріпкі, щоб дружина поважала чоловіка, чоловік був духом і великою любов'ю для дружини, щоб ви оберігали дітей, бо діти – це ваше майбутнє. І не забували про дідусів, бабусів або батька і мати, які дали підґрунтя для всього живого і життя ваше. Хай Господь благословляє вас. Всього самого-самого прекрасного. На все добре, сакрального Голосієва. Амінь.